Очищення кишківника або інакше закрепи. Тобто, дивіться, щоб очистити кишківник, тобто позбутися від закрепів, щоб кишківник не був закаляний, так, нам потрібно спочатку розібратися в причині. Або порушеного жовчовідтоку, або поганого перетравлення їжі, або недостатня кількість магнію, або це клуб, клубяться, можуть клубитися просто банально паразити, і так далі, і так далі. Саме банальне, що ви можете зараз зробити, це збільшити кількість клітковини до тридцяти грамів на день і збільшити норму рідини. Пити не тридцять мілілітрів на один кілограм ваги, а сорок мілілітрів на один кілограм ваги. Додати жири, збалансувати свій раціон і таким чином покращити вже своє травлення і позбутися закрепів. Якщо ви це зробите і вам не допоможе, рекомендую придбати курс «Життя без закрепів», мій курс, в якому я розповідаю, як це зробити, всі вісім причин, даю посилання на нутрицевтики і так далі, так далі. І він зараз, до речі, на знижці, мінус тридцять відсотків до сьомого січня ще діє знижка. Як і скільки правильно пити клітковину з насіння льону? Ну, клітковина, як насіння льону чи будь-яка інша клітковина, це грубе волокно, яке формує калові маси, яке знижує рівень поганого холестерину, нормалізує цукри і так далі. Так далі. Ми знаємо, що клітковина дуже для нас корисна, її потрібно вживати. Але якщо у вас, наприклад, слабка слизова, є якісь порушення роботі шлунково-кишкового тракту в кишківнику, де не завжди одразу можна вживати цю клітковину, то тут є деякі застереження. Як її вживати? Обов'язково з водою. Ви можете вживати її як на ніч, розводити в воді, випивати, ну як на ніч, за годину, за півтори до сну, розводити в водичці і випивати склянку води, я би навіть дві, дивіться, це може бути на ніч, якщо у вас немає набряків, бо треба більше води. Або між прийомами їжі, наприклад, за годину до їжі, розвести чайну ложку чи там столову ложку, скільки ви хочете вживати в воді, і я би випила дві склянки води, тому що чим більше клітковини, тим більше потрібно рідини. Для того, щоб перетравити клітковину із овочів, нам, ну, із овочів і не тільки з овочів, організму потрібно рідини більше, для того, щоб не формувався овечий кал. Тому тут все легко і просто. Причини виникнення атопічних дерматитів. Це, звичайно, дерматологічна проблема і потрібно йти до лікаря-дерматолога. Я, як нутриціолог, підходжу не виключно до дерматиту. Я підходжу до в цілому, до, до організму, як до функціонального механізму, в якому все впливає на все. Обов'язково потрібно перевірити шлунково-кишковий тракт, перевірити, чи немає паразитів, чи немає умовно-патогенної флори, в якому стані ваші лакто- та біфідобактерії, чи їм вистачає, чи гарно працює у вас жовчовідтік, чи немає дефіциту вітаміну Д, немає вітаміну, дефіциту вітаміну А та Е.
А та Е – це буде дефіцит, якщо у вас порушений жовчовідтік або у дитини порушений жовчовідтік. Це цілий комплекс справ. Звичайно, не має бути дефіциту білку і різних-різних вітамінів, вітамінів і елементів. Тому що, якщо простіше сказати, в нашому організмі все впливає на все. І, звичайно, коли у нас вже на шкірі атопічний дерматит або себорейний дерматит, це означає, що вже внутрішні органи наші також страждають. Тому з моєї нутриціологічної точки зору потрібно весь організм обстежувати і робити висновки, що не так, а не працювати тільки виключно з атопічним дерматитом. Якщо у дитини ліпопротеїди низької щільності низькі, що це означає? Ліпопротеїди низької щільності – це атерогенний, це поганий холестерин, це той холестерин, який окислений. Іноді буває, що у дітей, наприклад, такі печінкові ферменти, як А Л Т чи А С Т, теж можуть бути занижені. Головне, щоб вони не були завищені, тобто це не буде свідчити прямо про якусь патологію. Але також потрібно звернути увагу на ліпіди, які є ще достатньо їсть тваринних жирів, якісних тваринних жирів. Мається на увазі яйця, невелику кількість вершкового масла, іноді сала, іноді м'яса якогось, тому що буває, що діти взагалі зовсім не їдять тваринних жирів і взагалі не їдять ніяких корисних жирів. Тому тут потрібно теж дивитися, як працює жовчовідтік, як працює печінка, але сказати, що це прям дуже вкрай небезпечно, я не можу. Якщо пити синтетичний йод курсом, то через скільки місяців знову починати пити? Значить, синтетичний йод курсом, ви так і написали, це буде йодид калію або йодат калію, скоріше всього, це буде йодид калію. Його необхідно пити не більше двохсот мікрограмів, від ста п'ятдесяти там, до двохсот мікрограмів, якщо це доросла людина, якщо дитина до дев'яноста і все. Тому що він одразу весь засвоюється йодом, і велика його кількість, перебільшена кількість теж може призвести до негативних наслідків роботи щитовидної залози. Як перевірити свій рівень йоду? Піти здати сечу на аналіз, і ви побачите в сечі кількість йоду. Ви зразу зрозумієте з аналізу, в дефіциті ви чи не в дефіциті. Пити потрібно курсами не довше двох місяців, наприклад, два рази на рік. На постійній основі йодид калію пити не потрібно. Але ви можете на постійній основі вживати келп. Келп – це органічна речовина, тільки обирайте келп той, який буде без важких металів, який буде якісний. Я, наприклад, Ен Ес Пі використовую, який можна пити довго, тому що він засвоюється як, наприклад, той йод, який би ви з'їли, органічний йод, який би ви з'їли з креветок, чи з риби, чи з морепродуктів. Він вже захищений селеном, в ньому вже є амінокислота тирозин і так далі.
Так, якщо я купую оселедець в олії, то він втрачає свою цінність через те, що про-, прописаний в тій неякісній олії. Значить, дивіться, олія зайва додає калорій. Оселедець – це і так жирна риба. В оселедці достатня кількість калорій, так? І якщо ми посилюємо ще олією, то там ще збільшується калорійність. Плюс до всього, олію додає виробник не, не рафіновану, сиродавлену, живу, яка несе користь для нас, а додає рафіновану для того, щоб вона не окислювалась. А рафіновані олії користі нашому організму не несуть. Тому я такі е, продукти навіть не купую. Зміцнити стан зубів та волосся, що краще включати в раціон. Значить, давайте будемо розбиратися. Зуби і волосся – це не життєво необхідні органи для нашого тіла, так само як шкіра і нігті. Якщо наші внутрішні органи страждають на дефіцити білку, кальцію, магнію, фосфору, вітаміну Д три і різних інших або життєво необхідні процеси недоотримують чисто біохімічного матеріалу у вигляді поживних речовин, то організм наш скидає волосся, псує там кістки, зуби, кістки – це теж не життєво необхідні органи. Життєво необхідні органи – це там печінка, нирки, серце, мозок. Так? І у нас все в нашому тілі працює по остаточному принципу. Тому, якщо ви хочете допомогти своїм зубам і волоссю, потрібно відновлювати весь організм, подивитися свій шлунково-кишковий тракт, як працює, збалансувати раціон, закрити всі свої дефіцити, подивитись обов'язково щитовидну залозу, деякі гормони, які можуть до цього призводити і так далі. З приводу зубів, в зуби дуже важливо знати, що в зуби, наприклад, якщо серцево-судинні захворювання, зараз вже доведена ця, ця історія, починається із ротової порожнини. Якщо у нас є пародонтит, пародонтоз або карієс, то ризик серцево-судинних захворювань збільшується. Тому потрібно слідкувати за гігієною ротової порожнини, зменшити кількість солодкого, тому що солодке буде харчувати ті бактерії, які будуть призводити ну, до утворення карієсу. Слідкуємо за зубами і працюємо з всім шлунково-кишковим трактом і даємо все необхідне для свого організму. Тоді і зуби будуть кращі, волосся, і нігті, і так далі. Порекомендуйте якісний омега три. Дивіться, омега три найякісніший в рибі, оселедець, скумбрія на першому місці, печінка тріски, найякісніша омега три, лосось, сьомга, сардини, жирні сорти риби. Там найбільша кількість омега три. Якщо ви їх вживаєте, ви вже отримуєте омега три. Я дуже люблю печінку тріски і її використовую. Але Якщо ви не вживаєте жирну рибу, а я знаю, що люди, які не вживають жирну рибу, у них дійсно не вистачає омега три. Омега три протизапальні, протизапальна, так? Тому в такому випадку необхідно вживати щось перевірене, якісне, тому що омега три дуже класно і швидко окислюється. Якщо її багато, в головному мозку вона також окислюється, але ну, в нашому тілі. Але яку обрати? Я, наприклад, сміло можу обирати ен ес пі або Зінзіно. Якщо хочете замовити Зінзіно, можна у Євгіпро замовити. Вона зараз в Україні являється офіційним представником Зінзіно, які тільки заходять на наш ринок. ен ес пі, якщо хочете, там посилання попросіть у менеджера і дасть посилання вам. Чи можливий такий симптом при аутоімунному тиреоїдиті, як стискання в горлі, дискомфорт? Так, дивіться. Є два типи комку в горлі. Перший комок в горлі психоемоційний, це коли нам щось не подобається, коли хочеться плакати, коли ми пригнічені, так, знаєте, горло прямо аж стискає. Це одна історія. Друга історія, коли вашій щитовидній не вистачає а, йоду, селену, або ви просто її перенапружили. Так ось, при аутоімунному тиреоїдиті може бути таке, тому що аутоімунний тиреоїдит, що це таке? Це антитіла, це робота аутоімунітету, антитіла, які будуть атакувати вашу щитовидну залозу. І треба дивитися, до чого саме антитіла. Якщо до переоксидази, це одна історія. Якщо до антитіла підвищені до тиреоглобуліну, так ось підвищення антитіла до тиреоглобуліну вже напряму говорять про те, що руйнуються клітини вашої щитовидної залози. І так ви можете відчувати стиснення, особливо, якщо у вас підвищений рівень стресу, підвищений рівень фізичної активності, ви дуже багато працюєте. І це моя історія. Коли я дуже багато працюю, ось в такому режимі онлайн працюю, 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 я відчуваю, як моя щитовидна залоза каже: о, зупинись, я її відчуваю. Тому в такому випадку я зупиняю і йду перевіряти рівень свій тиротропного гормону. Можливо, у вас уже гіпофункція щитовидної залози підключилась, гіпотиреоз, і потрібна замінна гормонна терапія, якщо це вище вісімдесяти, вісім десяти Т Т Г. Ви можете придбати мій курс «Моя щитовидна залоза від А до Я» і закрити всі свої питання, вони зараз на знижці тридцять відсотків. Так, чи корисний квітковий пилок, чи це міф? Ну, дивіться, все корисне, все яд залежить від дози. Тобто певні вітаміни, мінерали там є, але чи лікує квітковий пилок якось? Ну ні, ну це ті самі, це як вітаміни, мінерали. Якщо ви використовуєте у вигляді БАДу, це як ті самі вітаміни, мінерали. Так само, як будь-який пилок чи бджолиний так, пилок. Це вітаміни, мінерали, корисно, ну так, питання в дозі.
Який склад має бути в банці печень тріски, печінка тріски? Просто печінка тріски плюс сіль. Все. Вона пастеризується, і оця олія, яка знаходиться, це не олія додана, це жир з печінки тріски. Що робити, якщо здала загальний білок і погані результати? Кому здати загальний, кому реактивний? Не зрозуміло це питання. Якщо загальний білок в крові поганий, це який може бути результат? По референтним значенням це менше десь шістдесяти чотирьох, так, якщо брати коридор здоров'я, менше сімдесяти двох грам на літр. В такому випадку ви маєте обов'язково перевірити себе на паразитоз, тому що паразити дуже люблять харчуватись білком. Ви маєте перевірити свою підшлункову залозу, як вона виділяє ферменти. Ви маєте перевірити, як працює ваш шлунок, чи він доста-, чи він перетравлює білки, свій жовчовідтік, чи він гарно працює, свій, свій кишківник, чи він гарно засвоює, тобто знайти причину. Можливо, ви просто мало вживаєте білку. Я би ще додала би протеїн. Чи можна задати питання, якщо я купила курс по щитовидці, в мене є питання про йод. Там ви рекомендували пити курсом БАД, там двісті двадцять п'ять мікрограм йоду, дві таблетки в день, це чотириста п'ятдесят, небагато. Значить, дивіться, коли ви вживаєте келп, я рекомендувала келп, це органічний йод. Це органічний йод, який, якщо він буде зайвий, ви просто його випісяєте. Просто так збільшите цінність вашої сечі. Але ви нагодуєте свою щитовидну залозу, і йод же ж нам потрібен не тільки для щитовидної залози, він має і онкопротекторну функцію і так далі. Так, десь дев'яносто відсотків його йде в щитовидну залозу, але тим не менше. Коли ми вживаємо келп або із риби органічний йод, він захищений селеном, він засвоюється як звичайна органічна їжа, і все ок. При цьому ми не маємо хвилюватися, що його буде переліміт в нашому організмі. А якщо ми вживаємо синтетичну форму йодид калію, то там така доза не дозволена, там сто п'ятдесят-двісті мікрограм, все. Цікавить інсулінорезистентність харчування, дякую. Значить, при інсулінорезистентності ми маємо розуміти, що ми е, маємо харчуватись суворо три рази на день. Без перекусів, без підгризання, під'їдання, без оцього пів яблучка з'їла, там горішок з'їла, там готувала, спробувала, там за дитиною доїла, а там кава, лата, шмате, а тут фільм ми дивимося і я сижу, підгризаю. Ось це ні. Суворо три прийоми їжі, за які ви маєте з'їдати свою норму жирів, білків, клітковини, обов'язково фрукти як десерт. Зменшуємо кількість вуглеводів, особливо рафінованих цукрів, борошняних виробів, випічки, транжирів різноманітних, фастфуду, піци, і все це просто не ваша їжа.
Я створюю такі меню, на яких дівчата за півтора місяці десь приблизно, ну, в залежності від того, який початковий інсулін, нормалізують інсулін в крові. Ми виходимо з інсулінорезистентності. У мене це було дуже багато разів, я виставляла тут результати, вам показувала. Якщо ви хочете до кінця в цьому розібратися, у мене є курс, який називається «Ні діабету та серцево-судинному захворюванням». Він зараз на знижці, я там все розповідаю про інсулінорезистентність, даю приклад меню, даю нутрицевтики, які допомагають а, а, зменшити тягу до солодкого і так далі. Скажіть, будь ласка, чи можна при щитовидці їсти молочні продукти? А тут давайте розбиратися. Якщо у вас, ну, що значить при щитовидці? Це взагалі некоректно поставлене питання. Ну, якщо у вас є щитовидка, можна їсти молочні продукти? Ну, а чого ні? Але, скоріш всього, якщо у вас є гіпотиреоз або аутоімунний тиреоїдит, можливо, я так думаю, що ви хотіли запитати. Так ось, якщо у вас гіпотиреоз, ну так, можна їсти, певно, молочну продукцію, але дивлячись від того, є у вас інсулінорезистентність при цьому чи ні. А якщо інсулінорезистентність, то ми зменшуємо молочну кисломолочну продукцію, виключно сир твердий їмо, або в солоному вигляді на сніданок можемо сир кисломолочний їсти. А якщо у вас аутоімунний тиреоїдит, внаслідок, внаслідок якого утворився гіпотиреоз, то при автоімунних захворюваннях молочна продукція, кисломолочна продукція, весь набіл виключається. По вашій рекомендації вживаю яблучний оцет. Треба робити перерву чи постійно пити? Та всього треба робити перерву, тому що до будь-якої, до чого наш організм звикає. Ви по собі як відчуваєте? Вам добре? Добре працює травлення? Вам гарно? Ну ок, зробіть собі перерву. Ось скоро буде весна, по весні знову почнете. Я так думаю, в усьому потрібна перерва. Скажіть, будь ласка, чи можливо знизити рівень холестерину без таблеток? Скажу так, як з цим працюю вже десь приблизно чотири роки, я знижувала рівень холестерину, нормалізувала рівень холестерину, допомагала підвищувати ліпопротеїди високої щільності, знижувати ліпопротеїди низької щільності, тригліцериди за допомогою харчування плюс нутрицевтиків, без статинів. Статини, певно, ви мали на увазі ці таблетки. Статини мої підопічні не вживають, але вони вживають лецитин, коензим кю десять або ферментований червоний рис а, а, і, і так далі, і так далі. Розумієте, ми, ми даємо корисні собі жири, додаємо клітковину, нормалізуємо рівень... Е, е, ми нормалізуємо жовчовідтік, покращуємо детоксні процеси печінки і таким чином нормалізуємо е, ліпідний профіль. Ось так от це працює в моєму випадку.